Всім привіт! Сьогодні на огляді ось такий красунчик, це електрик на 29 колесах, зібраний з 500. Акумулятор 48 вольт 13 ампер годин, ручка газу, половинка з вольтметром там ключом. На ньому ще є кошик. Кошик зйомний, він легко знімається, платформа залишається. Вілочка з амортизацією, з блокуванням, з редагуванням відскоку, дискові гальма механічні, або подвійні, гума тут компас 29 на 2,35, така висока і широка. Рама алюмінієва. Сідушка дуже легко редагується по висоті. Сама сідушка м'якенька, з пружинками, міцний цільний багажничок, механіка Shimano стоїть, система шатунів Провіл. Це MXUS, якщо бачите, ембосований напис, незаперечний оригінал. Ось такий получився красень. 29 колеса, алюмінієвий, 500. Дальність ходу 50-60 км на одному заряді. Що кому такий подобається, звертайтесь, вони ще є в наявності.